Добрий день, любі мої. Дивимося Херсон. Так, Херсон, дивлюся іншими картами, бо Херсон в окупації. Подивлюсь цими. Чорних котиків. Подивлюсь сьогодні, це хочеться мені ними подивитися. Так. Ага, бачите, чорні коти, але десь там. Так, по Херсону. По Херсону вони будують якусь операцію з приводу, ну, ну це орки, так? Ой, сказали орками не називають, російці. А, будують операцію з грабування міста, я вам скажу. Щось вони будуть грабувати, щось вивозити з Херсону. Прям хтось помре в Херсоні. А, а ви знаєте, що на околицях Херсону вже будуть перші бої якісь? Вони будуть на нашій користі. Буде, бачите, як обороняються. Обороняються, обороняються. Тут прийшов лев і всіх з'їв. Так, е, дивіться, щось будуть, е, буде бавовна в Херсоні. В Херсоні буде красива бавовна. Дельфінчики. А знаєте, що я вам можу сказати? А, ну, те, що вони щось вкрадуть і вивезуть на корабликах, це я вам казала вже два тижні тому, що вони хочуть щось вивезти. Ну, напевне, зерно, не можу вам так сказати точно. Щось таке, знаєте, цінне для нас, для нас вивезуть цінне. На кораблях, на кораблях, щось, щось таке дуже цінне. Другий момент. Вони будуть пробувати перейти міст. От той, що ми роз, розбомбили, щось там будуть вони якось пробувати. Але я вам скажу, вночі якось будуть пробувати. Я вам скажу, що вам нічого не вдасться. Зараз вони збирають такі, знаєте, купочки людей, промивають їм мізки, кажуть, що все буде кльово, все буде класно, і будуть жити вони в добрі і ласки. Але я вам скажу, що наші хлопці вже, ну, так би, як би так це сказати, на околицях міста ми вже десь там, десь там, десь там.
Ми бачимо все, що вони роблять, все, що я можу сказати. Другий момент. Десятка. Почнуться якісь вуличні бої. От по десятці це вуличні бої. Тобто щось, якісь там бойові дії саме в Херсоні, от десь там на околицях вже почнуться бої. Далі. Дивимося Херсонську область. Це я дивлюся ту частину Херсонської області, яка не окупована. Мирно, але дуже люди налякані. Прям дуже. Прям. Ну і другий момент, десь влучає, десь будуть бомбити. Десь будуть бомбити і бомбить будуть, дай Боже, я вам скажу. Так. Херсонська. Давайте ще на одне глянемо. Тепер на окупованій території. Що з людьми, що там відбувається. Людям обіцяють золоті гори, я вам скажу. Щось там з дітьми пов'язано. Щось з дітьми. Не пускають як дітей. Як вивозити дітей не дозволятимуть. Щось як, якось там вони будуть хотіти, щоб діти, напевно, пішли до них до школи. Можуть заборонити вивозити діток. Але все-таки евакуація буде продовжуватися з окупованих територій. Ви знаєте, окуповані території будуть евакуація продовжувати до тих пір, поки аж буде мир. І, ну, бачу, що буде когось вбито. Це кого? Це нашого чи їхнього? Їхнього. Чоловічка якогось там. Ну, дуже високопоставленого в їхніх там кругах. Щось там буде в Херсоні. Наші пацани будуть працювати. Так, дивимося ще на цих сьогодні. На Херсон, Херсонська область. Чи підуть якісь перші такі кроки? Ну, я думаю, що вони будуть не зараз, трошки пізніше.
О, о. Ви знаєте, якісь дії будуть уже виконуватися. Уже початок якогось там періоду, якби відновлення, він поч... ну, тобто це тиждень такий буде. Ми побачимо дуже багато цікавого. І ці дії будуть, так, щось якісь будуть дії, які будуть відповідати за... От, десь вони, десь буде горіти бавовна, десь можливі такі, знаєте, партизанські загони. Десь от я дивилася перед цим, так було смерть чиясь такого високопоставленого когось. Ну, тобто, все це буде. Але е, тут же найважливіше інше. А важливіше, чи буде от такий, як ми казали, там контрнаступ, чи якісь території, чи почнуть вони так бігти звідти. Давайте подивимось. Так, тягнемо. Да, з дітьми щось якась буде катавасія з приводу дітей. Можливо, знаєте, що навіть як будуть, ну, як дітей як викрадати. Дітей, жінок будуть викрадати. Тому їдьте, зробіть, виберіть час, зберіться з думками. І з Херсону треба виїхати, поки є ще можливість. Тим більше для людей, які... Так, це шанс, от кажуть. Карти мені це шанс, щоб... Ой, бачите. Шанс вижити, я б навіть так сказала. Тому що, ну, така ситуація у вас там дуже непроста. Ви знаєте, ми будемо як виганяти їх мітлою. Вони як підуть, і будуть якісь дії, якийсь рух буде, знаєте, якась зміна дій. І другий момент, десь буде щось, щось бабахне і будуть, будуть трупики. Але це не з нашого боку, це з їхнього боку будуть трупики. Так сказала трупики. Зараз мене захейтять. Е, скажімо так, можливі жертви, ось так. Так, всім гарного тижня. Херсон, тримайся. Херсон – це Україна. І іншого варіанту немає. Всім дякую. Бережіть себе та своїх діток, тому що в Херсонській області це так, таке питання дуже на часі. І підписуйтесь, ставте вподобайки. І всім гарного тижня. До побачення!